Це змінить твоє життя за тридцять секунд. Motorola Edge шістдесят Fusion – перший огляд. Чи вартий він своїх грошей? Дизайн – це найяскравіше, що я тримав у руці. Кольори Pantone просто дивовижні. Заокруглений корпус вкритий шарами надтонкого скловолокна, а дисплей з Corning Gorilla Glass сьомого покоління i. Надійність смартфона Motorola Edge шістдесят Fusion відповідає військовому стандарту. Додайте ще захист під водою класу I P шістдесят дев'ять та I P шістдесят вісім і можете бути впевнені, Motorola Edge шістдесят Fusion витримає апокаліпсис. P OLED дисплей такий же за розмірами, як і у попередніх моделей, але в три рази яскравіший за Edge п'ятдесят. Контент на такому дисплеї буде виглядати просто неймовірно. Продуктивність. Смартфон дуже швидкий, плавний та енергозберігаючий завдяки процесору MediaTek Dimensity сімдесят три двадцять. Батарея на п'ять тисяч двісті міліампер годин заряджається на весь день усього за вісім хвилин. Але головне – це можливості камери та штучного інтелекту. За якість фото та відео в цій моделі відповідають сенсор Sony Lytia сімсот C та штучний інтелект Moto A I. Вони забезпечують гарний результат за будь-яких умов. Тож ваші фото будуть реалістичними, нібито їх зняли на професійне обладнання. Штучний інтелект може робити стислий виклад повідомлень або пропущених викликів, або шукати збережену інформацію. Отже, Motorola Edge шістдесят Fusion – це смартфон, який вражає надійністю, можливостями штучного інтелекту та чудовою камерою. Підпишись, не загубись!